Привіт усім пет-батькам! Ви на каналі Pethouse, у нас в гостях Кіра, і в цьому відео ми розкажемо, на що звертати увагу при виборі корму для вашого улюбленця. Поїхали! Сухі корми мають велику перевагу, вони є збалансованими, тобто у них міститься все необхідне організму тваринки, співвідношення білків, жирів, вуглеводів, клітковини, а також вітамінів та мінералів. Але підібрати найвідповідніший раціон своїй звіродитині серед величезного розмаїття сухих кормів може бути складно. Тож давайте розберемося у головних характеристиках. Тапніть лайк та додивіться відео до кінця, аби не пропустити жодного життєхитрика. Підбирайте корм відповідно до віку вашого улюбленця. Раціони для дорослих котиків і собань, звірят похилого віку, юніорів та малюків. Така диференціація існує не просто так. Від неї залежить необхідне співвідношення поживних речовин, потрібних на тій чи іншій стадії життя. Зокрема, тут важливо ще й розмір гранул, адже, наприклад, кошенятам чи цуценятам може бути важко розгризати дуже великі. Так само улюбленці похилого віку можуть мати труднощі із цим. У такому випадку можна розглянути напіввологі та вологі корми як альтернативу. Уважно вивчіть інгредієнти у складі корму. І один із найважливіших – це джерело протеїну, адже від нього напряму залежить ріст і розвиток організму. Тож звертайте увагу на відсоток м'ясного чи рибного складника, якщо це не веганський корм. І відповідно до цього корми часто поділяються на класи. Перший – це економ. Він має зовсім малий відсоток м'яса, можливо, дуже низька його якість, незазначене походження, а також у таких кормах міститься велика кількість барвників, штучних консервантів та сильних ароматизаторів, що викликають звикання. Преміум має приблизно до 25 м'ясних чи рибних компонентів. Супер преміум. В таких кормах міститься приблизно 40-45% м'яса чи риби. Холістик – це раціони з дуже високим відсотком свіжого м'яса або риби, близько 60-80, а також з оптимальною кількістю свіжих овочів і фруктів. Холістик корми виготовляються за принципом максимальної відповідності харчуванню тварин у їхньому природному середовищі. Визначаючи джерело білка, у деяких кормах ви можете навіть побачити напис «деградоване м'ясо або риба». Це означає, що вони були висушені до 10% залишку води. Це спрощує з'єднання м'яса з іншими інгредієнтами, а також таким чином зберігається максимум поживних речовин під час безпосереднього приготування корму. У складі сухих раціонів мають бути і продукти, що забезпечують потребу у вуглеводах, зокрема якісні рис, ячмінь, картопля чи інші інгредієнти. А в якості необхідної організму гавчика чи нявчика клітковини, звісно, повинні виступати овочі, фрукти та ягоди, поживні трави тощо, котрі стануть ще й відмінним джерелом вітамінів. Відсоток усіх цих інгредієнтів у складі корму дуже важливий для здорового росту і розвитку. У якісних кормах здебільшого містяться консерванти саме природного походження, Як от, наприклад, вітамін С, Е або різні екстракти рослин. А штучні барвники та сильні ароматизатори завжди будуть відсутніми. Як ми вже зазначили, вони часто містяться у кормах економ-класу і можуть становити досить великий відсоток, тож детально оглядайте наявність таких добавок у складі кормів для своїх крихіток. Зважайте також на особливі потреби організму. Інколи улюбленці мають алергію чи непереносність деяких компонентів. На такий випадок можна придивитися гіпоалергенний раціон, що зазвичай містить яловичину чи індичку. Монопротеїновий – це корм лише з одним видом білка у складі або ж беззерновий, у разі якщо тваринка не може споживати деякі зернові. Окрім алергії чи непереносності деяких продуктів, також є конкретні породні особливості. Зокрема, таксам необхідно підтримання здоров'я міжхребцевих суглобів, мопсам оптимального розміру гранули для захоплення короткою мордочкою. Саме для цього багато виробників розробили відповідні монопородні раціони. Проте пам'ятайте, будь-які особливі потреби мають спершу бути виявлені саме ветлікарем, тож спершу зверніться до нього за консультацією, особливо якщо йдеться про необхідність призначення ветеринарних дієт при серйозних захворюваннях. Тепер ви зможете обрати саме той корм, що не лише сподобається вашому домашньому хижаку, а й буде для нього безпечним та корисним. Більше якісного харчування для ваших улюбленців на нашому сайті або в додатку Pethouse. А щоб завжди бути в курсі всіх цікавинок та звірячих новин, не забувайте підписуватись на наші соцмережі. До наступних зустрічей! Па-па!